І я радо з ним, іду, Він забрав усю біду, я щасливий певне в Христом іду. Я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не покине, не покине Ісус, Він за руку мене взяв і земля, він міняв, він, він є світло, він є правда і життя. За руку мене ся, місцевля відняв, Він є світло, він є правда і життя, в віки мене, Ісус Христос вільний, все життя моє з любов'ю змінив. я лукаво він шукав, Христос, стукав, я мовчав, своє стадо на руках мене прийнів, я лукаво він шукав. Моє садо на руках мене приніг, я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не покине, не покине мій Ісус, ти за руку мене взяв, і темряви він підняв, він є світло, він є правда і життя, Він за руку мене взяв, і стемряви він підняв. вин је светло він је правда и живота о ми другу же зрок його